Браконьєри приїхали, бачите? Одне відро тільки. Всім здорово. Ну що, сьогодні моя улюблена рибалка, не знаю. Ай, вийде чи не вийде, хто його знає. Бо, чесно кажучи, зараз всі так жаліються на той кльов, що не клює зовсім. Ні карась, ні плотва, та взагалі ніхто. Коротше, ми вибрались на річку Псел, на дідовську, на дідовську снасть, дідовським цим способом будемо зараз рибалити. Ну, коротше, бачите, звідси якраз видно, тут тіньок, буду сидіти поки що тут.
Три макушатника. Три макушатника закинуті. От, чекаємо нашого карасика. Зараз п'ята вечора. От, ну, до вечірка посидимо. Зараз погодка, коротше, похолодало. Трішки похолодало з тридцяти шести, зараз десь двадцять п'ять двадцять шість. Коротше, ще й цілий день це я їхав, було ще пасмурно, зараз вже сонечко вийшло. Ну, коротше, погодка, погодка зовсім нестабільна. От. Ще й дощ раз в годинку якийсь по-любому проляпає. Ну, коротше, посидимо, почекаємо. Буде кльов, не буде, як думаєте? Ну, блін, хочеться же ж карасика піймати отак от руками його, знаєте. Ну, коротше, крута рибалка, хоча готуватися треба немало, бо поки одну там розмотаєш, надінеш, ну, коротше, самі все бачили. А зараз будемо чекати, чекати нашого кльова. Зараз покажу, до речі, на що ловимо. Так, коротше, це я зараз горохову закинув. Також, що в мене тут є з собою? Часник і, звичайно, така натуральна макуха, але я вам скажу, макуха вже стара. Запаху в неї немає геть ніякого. Ну, чисто запах макухи. Тому отакі спреї всякі різні. Взяв кукурузу, то пшикнув, мед не пшикав. Ага, криль я пшикнув на одну. От. А, ні, на дві. О, малинка, бачите, на дві я крильовий пшикнув, на одну кукурузну. От. А на гачках також всяких різних отаких. Це у нас пінопласт в протеїновому тісті. О, бачите? Прикольна тема по карасю, наскільки я знаю. Но будемо пробувати. Поставив також мед, кукурузку, два жовтеньких поставив. От кукурузка. І одну поставив. Так, ні, не креветку я поставив. Я поставив, мабуть, другу червону. Думав, крильову. Ні, креветку все ж таки я поставив, да. Креветка. Ну, коротше, будемо пробувати. Пробувати, що воно буде клювати чи ні. Ще в мене таке відчуття, що нас сьогодні накриє, бо бачите, он хмарки гуляють. Ще й гримить, коротше. Ну нічого, я плащ пальто взяв сьогодні. Ага, бачите, третя. Ту, що останню закинув, клює. Щось клює. Ага. Щось дрібненьке. Зараз поближче покажу. Чи ні? О, як клює, дивіться, дивіться, дивіться. Хтось хоче.
Так, а ну-ка. Ну, хтось або дуже маленький, або не підсік. Треба було чекати, блін. Зараз побачимо. Блін, а тут трава ще. Зараз побачимо, блін, а тут трава ще. А ні, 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 народ, карась. Ну що, народ, з почином. Перший карась. Бачите? Я навіть не пам'ятаю, яку кульку сюди ставив, блін. Отакий клас. Так, ну то або клює так дуже погано. Щось ледь-ледь смикає. Бачу, що оця жилка то натягується, то попускається, але щось дуже, дуже щось ледь-ледь. Ну, коротше, то або так клює, я ж кажу фігово, або то я собі три такі дуже великим тестом <laughs> вудлища взяв. Може, треба було трішки тоньше, пом'якше, а вон, вон, вон клює. Ага, попустило. Попустило. Іди сюди. Так, мабуть, хтось є. Ага. Так, є хтось є. Бо попустило так нормально. А ну давай, хто там? Та, мабуть, карасик. Ні, а, да, да. Трішки менше. Бачите. Гляньте, ще один. Трішки поменше, але приємно. Це вже другий у нас. Другий карась. Коротше, прикольно, народ. Ще години не пройшло, а ми вже два карася маємо. Фух, коротше, наче вітру немає. Погодка, те, що треба, сонце не лушпарить, але оці хмарки гримить ще до того. Не знаю, скільки ми тут просидимо. Я сподіваюся, що воно нас все обійде. Коротше, дві ті, що по краях. На дальняк, наскільки зміг, закинув. Середню трішки перезакинув на ближню дистанцію. Така, типу, як під вудку оту, якусь під семиметрову. Недалеко. Треба ж експериментувати, правильно? Хай на дальняки десь буде. І оця прибережна зона. Коротше, он навіть щось середнє знову дюргає.
Оце покльовочка, оце хоч на покльовочку схоже було. Фух, нарешті. Так, щось наверх йде. Наверх йде, рибка сидить. А ну, хто там? Друже карась. Ну, нормальний. Ай! За таку рибалочку однозначно вподобайка. О, рибалка по-дідовськи, коротше, або як в дитинстві. Коротше, третій карась, і то <laughs> зійшов під ногами. Але прикольно, це хоч на покльовку було схоже. Не знаю, на фідер, ну самі знаєте, він лушпарить так, що аж фідер забирає, а тут щось так ти-ди-дин, ти-ди-дин, ну коротше. Але ця із трьох покльовок така сама люта була. Ой, прикольно. Ох, як попустило, попустило. Та ти що, і на цю вудку, чи цю вудку-палку <laughs> нарешті клюнула. А то щось вона з самого початку стоїть. Тут у нас кукурузка. Кукурузка була. Ну, цей кукурузка. Пінопласт кукурузний. Блін, тут трави багато. Аби не зійшов. Ні, сидить. О, нормальний дядька. Норм... Оце карасик клюнув, гляньте. Нормальний. Ух, так, народ, ну давайте, щоб ж частіше такі рибалочки були. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, підтримайте цей канал підписочкою, буду дуже вам вдячний. Що, продовжуємо ловити. Кльов, мабуть, починається, вже шоста година. Коротше, це у нас часок тільки пройшов, годиночка. Четвертий карась. А погодка, ну гляньте, ну просто. Ай-яй-яй. Ну краса. Ого, ото покльовка була. Щось, мабуть. Ні, щось смикає. Знову. Це годинка точно ніяких покльовок не було. Щось смикає. А ну. Це попустило, мабуть.
Ти сюди. Так, ну. Хтось наче відчувається. Ай-яй-яй, знову ця трава. Знову ця трава. А ну давай. Ага, бачите, карасик знову. З травою, блін. Опана. Ого, та тут більше трави, ніж. О, та ти що. Другий, чи який другий, блін? Шостий чи п'ятий, там одного ж. Одного ж ми впустили. О, п'ятий карась. Бачите, як гарно вже сонечко он виходить потихеньку. Грім прогримів, наче погодка стає нормальною. Але це вже пів восьма, блін. От знову щось видно чи не видно. Сама дальня вудка. Третя. Все. А ні, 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 вон смикає, см... І середня також. Ні, третя, вон, дивіться. Третя хтось є, мабуть. Ага. Третя є. Блін, зійшов. Чи ні? Ні, хтось сидить. Хтось сидить. Ну, хто це може бути? Це в нас знову з травою, це в нас пан Карась. Пан Карасик, блін. Бачите, вже і макуш. Ух ти, йо-моє. Ага. Знову чуть не зійшов. Та нормальний. Нормальний, ох, качки пливуть. Дивіться. Знову карась. П'ятий чи шостий вже. Не знаю. Шостий, мабуть. Нормальний розмір. Піде. Ну, погодка все ж таки, дивіться, ну просто те, що треба, можна було і до ночі сидіти. До речі, я щось здивований, що нікого немає. Отам йшов, всі містяки свободні. А ну зараз, може, на вечір хтось після грому приїхав. Отам. Саме більше повинно бути людей, але щось не бачу нікого. Може так. А ні, вон там хтось сидить. Хтось сидить. Поприїжджали. Бо не було взагалі. То і не клювало, блін.
Що воно йде? Ага, тут карась, народ. Сидить. Тю. Та я вже все, короче. Думав, шабашить. А воно ні покльовки, ніфіга не було. Чи я не бачив? Та ні, ну не клювало ж. Карасик знову. Гляньте. Я навіть не знав, що він там сидить. Ну то і таке буває. Ух ти. І таке буває. Нормально. Прикольно. Я вже збирався починав. Бо я вам скажу, тут збиратися. Що розкладатися хвилин сорок, що збиратися. Поки оце кожне намотаєш, це ж не катушкою. От. Три ці зараз треба. Зараз ще так, так само буду ці виматувати, побачу, може і там так сидить. Бачите, щось взагалі не хоче клювати. Ну таке вже й було. І минулий раз було, у мене є відоси ще. Ото сяде і сидить там собі. Коротше, буду збиратися, вже сонце сідає. Бачите, макушатничок, який прикольний, він сорок грам, це якраз отут тільки що саму ліву вимотав. Взагалі тут по два гачки йду, йдуть з магазину. От. Але я ото по одному познімав, бо воно і плутається, ну коротше. Отак от він і виглядає. Сюди ото примотав його, один гачочок, та і все. По олдскулу є там такі, що і накручувати можна, є і на ремінці, але ми ж по-дідовськи, правильно? Ось на такі вудки ми сьогодні ловили. Бачите, джикс. Ну то таке. Коротше, восьма година, навіть вже за восьма. Я вважаю, що рибалочка в нас все ж таки вийшла не з пустими руками. Половили, та ще й карася. Коротше, клас. Так, як я і хотів. Звісно, не в кількості, але це ж вам, вибачте, і не фідерами ловити. Он, мужик приїхав після мене, просидів і, я не знаю, годинку, мабуть, просидів ото з п'ятої до шостої і поїхав. Ну, що там в тебе, каже? Та кажу, чотири карася. Ну, він нічого навіть і не сказав, не знаю, було в нього щось чи ні, ну, коротше. Фух, то таке. Так що, от така вона прикольна рибалка. Не знаю, вийдемо ще, вийдемо. Просто що бачите, нас зараз спека, ну самі знаєте. От сьогодні бамс, погодка впала трішки температурка, треба їхати. І давно ми не ловили на цю штуку. Тому що згадали, трішки повернулися назад в минуле, в дитинство або у когось там взагалі. Ну, коротше, все. Народ, що, підтримайте цей канал вподобайками, підписками, хто ще не підписаний. І до наступних рибалок.